Одночасно двома. Хорошо, добре.
Учасник навчань з Балаклеї Андрій Громовий має 24 роки педагогічного стажу. Розповідає, на комп'ютерному симуляторі управління дронами літає вперше.
По спеціальності вчитель історії і також викладаю захист України. Потрібно, перш за все, привчитися пальцями правильно, будемо казати, гратися, щоб відчути самий симулятор.
З педагога у військового, пригадує, перелаштувався разом із початком повномасштабної. До викладання, каже, повернувся у лютому 2023-го.
Ти повинен сформувати в дітей поняття, що ти патріот, що твоє основне завдання – це зараз навчитися, щоб потім примінити свої знання в подальшому житті.
У цьому кабінеті вчителі тренуються на симуляторах, пояснює методист Олег Ткаченко. Цей досвід необхідний для того, аби підняти у повітря справжній дрон.
Сама суть состоїть в тому, щоб кожен із відвідувачів міг опанувати в першу чергу це програмне забезпечення, це знати, як ним користуватися, вивчити дрон, і з чого він складається, як він летить.
У сусідньому кабінеті учасник навчань Антон Шипинога розглядає деталі, з яких виготовлено безпілотник.
Є плата керування моторами, це вже модуль, який програмується, відповідно передає всю інформацію на сам дрон. Також радіомодуль для передачі і прийому сигналу.
А також пропелери, акумулятор та корпус дрона, додає Антон Шипинога. Розповідає, у Іркліївському ліцеї чоловік викладає математику та захист України. Тут, говорить, готується за новою освітньою програмою «Захист України».
Досить сильно піднімається бойовий дух учнів, що передбачає програма, мотивацію дає і, окрім цього, заохочення, більше, як то кажуть, іграшок. Діти досить люблять пограти, навіть вже в дорослому віці.
Модуль «Безпілотні роботизовані системи» в курсі «Захист України» буде викладатися з нового навчального року, говорить методист Євген Качкар.
Дрон і пульт, да, через бінд-фразу, пульт, і дочекатися, поки у нас на екрані
У цьому кабінеті учасники навчання проходять теоретичну підготовку.
над людьми дрон не повинен літати. Між вами можна, да, а над головами не потрібно. До цього не було такого, що в розрізі школи діти могли засвоїти, отримати такі навички. Да? Тому, власне, і вчителі були не готові до цього. Цей захід дає таку підготовку і базові знання нашим вчителям, які потім підуть в школи і будуть ці всі знання, навички і своє вміння передавати і вчити наших дітей.
Навчатись викладати шкільний предмет «Захист України» за новою програмою приїхало до Черкас 120 вчителів з шкіл області, говорить ректорка обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників Наталія Чепурна.
Вона побудована таким чином, що розбита на декілька модулів, які передбачають вивчення і ознайомлення наших дітей з тактичною медициною, з сучасним озброєнням, з літальними апаратами. Для того, щоб запровадити цей курс, треба було повернути своє обличчя до вчителів.
Додає, по завершенню курсів слухачі отримують свідоцтво встановленого зразка, що надає право викладати предмет «Захист України». Наталія Черкашенко, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.